Новий учасник нашого колективу Юрій Степанович, великий професіонал своєї справи, дуже завзятий, дуже сфокусований на роботі, і вони з Богданом Романовичем будуть створювати наших воротарів і будемо готувати вас для збірної України всіх. Да? Бажаємо тобі, щоб ти зробив те, що ти мрієш, що ти розвиваєшся, і щоб ти допомагав в розвитку нашим воротарям. Ми тебе вітаємо тут, в цьому клубі.
Воно виникло з самого початку, коли ми повинні були прийти. Це ще з штабом там У-19, тобто Юрій Степанович мав прийти, але він склалася така ситуація, що його якби не відпускали з того місця роботи, де він працював. До цього Юрія Степановича дуже добре знаю, довго знаю. Пріоритет в виборі завжди в нас є це людські якості і висока якість професіоналізму. Це основні фактори, які полягали в виборі кожного з нас. Тобто Владислав Вікторович, він вибирає по тих пріоритетах, які дають можливості ефективно працювати в його тренерському штабі.
Це мало статися, напевно, ще швидше, але так як був в Ворсклі, Долганський попросив залишитися на довший період часу, тому моя роль допомагати клубу, воротарям, тренерському штабу, щоб воротарі приносили максимальну користь, скажімо так, команді.
Загальна ціль – покращувати роботу воротарів, покращувати комунікації з лінією оборони. І також велика відповідальність є за підготовку в напрямку підготовки наших львівських воротарів в інтернаті, в школі Карпат. У нас гарна комунікація з тренерами воротарів, з Леонідом, з Строцицьким Олегом Богдановичем. Я думаю, що в тому напрямку нам дуже багато інформації дасть Харкавий Богдан Васильович, який володіє дуже великим об'ємом, великими знаннями. І ми зробимо гарну підготовку, гарну програму, яка допоможе нам ефективно працювати і робити якісну роботу.
Все буде в процесі пізнаватися, якби є робота і треба, однозначно треба працювати зі всіма. Тобто воротарі хороші, тренерський процес, тренувальний процес ми вже будемо обговорити безпосередньо з Богданом Романовичем. Все буде добре. Однозначно я очікую плідної роботи, однозначно позитиву. А все остальне, ви знаєте, самому цікаво, і то буде все в процесі. Тобто час покаже.
Ще коли школу закінчував, у нас були і загальні збори воротарів, коли нас збирав Жорчак Олексій Володимирович, Володимир Олексійович. Тобто дуже приємні спогади. І разом були і в Карпатах 3, і в Карпатах 2. Тобто у нас такі дійсно дружні відносини склалися ще з тих пір. І вони продовжилися в дуже довгий період. Но що саме основне, що в принципі цілі, амбіції у нас співпадають. Юрія Степановича були дуже гарні тренера воротарів, з яких він вчився. Він хотів вчитися. В нього є дуже гарний досвід і практика, не тільки на теорії. Він ту теорію підтверджував в практиці, і ті тренера, з якими він працював, вони йому дали дуже великий поштовх і бажання розвиватися і вчитися.
Я довший час вже проживаю у Львові, і це однозначно мій другий дім. І так, це дійсно так, можна сказати, що я повернувся додому.